Я вірю, що людство вирветься з полону споживацького матеріалізму і повернеться до своїх духовних джерел. На нашому віку упала монструозна Вавилонська вежа, яку будували мільйони і в яку вірили мільйони. І вона здавалася назавжди. Але це сталося, і багато чудес сталося на наших очах. Нинішній полон є, може, більш загрозливим ще, оскільки індустрія спокус працює не на людину, а проти людини. Я думаю, що моєму стражденному народові судилася гідна роль у виходу з цього єгипетського полону і в поверненні до свого Творця. Поки що народ наш займає перше місце серед жертв комуністичної сваволі.